Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні ми приготуємо медівник з апельсиновим смаком. Дуже смачний, м'якенький, з приємною апельсиновою ноткою і в міру солодкий. Ми спечемо медові коржі, приготуємо сметанно-вершковий крем і апельсиновий конфітюр. Тому підписуйтесь на наш канал і починаємо готувати. Для медових коржів нам потрібно у каструлі з товстим дном змішати яйця, цукор, дрібку солі, потім додаємо мед і м'яке вершкове масло. Все перемішуємо вінчиком до однорідності, а далі ставимо каструлю на плиту на маленький вогонь, постійно помішуючи вінчиком, підігріваємо цю медову суміш, але не кип'ятимо. Нам треба, щоб вона була гаряча. Далі знімаємо її з плити і додаємо соду. Соду потрібно просіяти через сито. Знову перемішуємо вінчиком, має бути реакція меду і соди, такі маленькі бульбашки, тобто гаряча медова суміш має почати пінитись. Перемішуємо приблизно одну хвилину, а далі переливаємо в іншу миску і залишаємо вистигати при кімнатній температурі. Накривати плівкою не потрібно. Після того, як медова суміш вистигне, поступово додаємо борошно, приблизно по чотири-п'ять столових ложок, і кожного разу перемішуємо лопаткою. Коли в мисці перемішувати медове тісто стане важко, тоді перекладаємо його на стіл. Я застелила стіл силіконовим ковриком. Висипаємо все борошно, яке залишилося, і замішуємо тісто на столі за допомогою шпателя, так як я показую на відео. Коли вмішали все борошно, то тісто залишається м'яким і липким. Так має бути. Не додавайте більше борошна, ніж вказано в рецепті. Тісто перекладаю у пакет і ставлю в холодильник на дві години для того, щоб воно охололо. Потім охолоджене тісто дістаю, відрізаю невеликий шматочок і розкочую скалкою до товщини приблизно три-чотири міліметри. Обов'язково присипаю борошном, щоб воно не прилипало. Далі за допомогою скалки перекладаю тісто на дечко, застелене силіконізованим пергаментом, і за допомогою кондитерського кільця вирізаю круг діаметром двадцять сантиметрів. Наколюю тісто вилкою і ставлю його у духовку випікатися при температурі сто вісімдесят градусів приблизно дванадцять хвилин. Випікаю до рум'яності. Потім дістаю з духовки, перекладаю на решітку і залишаю вистигати. Я приготувала всього вісім коржів і плюс обрізки, якими потім буду обсипати готовий медівник. Тепер для приготування сметанно-вершкового крему мені потрібно дві пачки сметани жирністю двадцять відсотків. Відкидаю сметану на марлю і ставлю в холодильник на ніч для того, щоб стекла зайва сироватка. Марлю я купую в аптеці або в А Т Б. Наступного дня цю густу сметану, вона виходить як крем-сир, перекладаю у миску, додаю цукрову пудру і ваніль, перемішую лопаткою, а потім окремо у високому стакані збиваю жирні вершки. Я використовую вершки тридцять три відсотки преміалі.
Вершки збиваю майже до м'яких піків. Потім переливаю їх до сметани, перемішую і збиваю крем до готовності. Він має бути однорідний, гладенький і тримати форму. Цей крем дуже смачний, неприторний, легкий, з ніжною кислинкою сметани. Він чудово підходить для такого медівника. Готовий крем перекладаю у два кондитерських мішки. Також нам треба приготувати апельсиновий конфітюр. Сік від двох апельсинів проціжую через сито, щоб забрати кісточки і м'якоть. Далі додаю дві столових ложки цукру і кукурудзяний крохмаль. Перемішую вінчиком до однорідності і ставлю на маленький вогонь, постійно помішуючи, варю до загустіння. Далі знімаю і переливаю в іншу мисочку. Дві хвилини перемішую і додаю набухший желатин. І знову перемішую, щоб желатин розтаяв. Залишаю конфітюр вистигати при кімнатній температурі, але в холодильник не ставлю. Коли конфітюр повністю вистигне, то переливаю його у кондитерський мішок. Тепер починаю перемащувати медові коржі. Ставлю перший корж, видавлюю крем, але не багато, розрівнюю і знову крем. Роблю ось такі бортики, як показую на відео. Це для того, щоб конфітюр не витікав по бокам. Далі видавлюю апельсиновий конфітюр. Ставлю другий корж і просто перемащую кремом без конфітюру, тобто чередую один шар з конфітюром, інший без. Далі наступний корж і знову конфітюр. Верхній корж просто перемащую кремом без конфітюру і розрівнюю цей крем. Далі наношу крем з боку торту і розрівнюю лопаткою. Ідеально вирівнювати не потрібно. Далі огортаю торт з боку пергаментом, не ацетатною плівкою, а саме пергаментом. Потім ми його легко знімемо і крем не буде тягнутися за пергаментом. Зажимаю торт кондитерським кільцем, зайвий пергамент зверху зрізаю, а також накриваю торт харчовою плівкою в контакт. Ставлю його у холодильник на ніч мінімум на шість годин для того, щоб він пропітався. Потім наступного дня дістаю з холодильника, все знімаю. Як бачите, пергамент теж легко відходить, а крем залишається. Присипаю торт збоку і зверху крихтою, можна прикрасити за бажанням і все готове. Можна куштувати. Медівник вийшов дуже м'який, ніжний, з приємним апельсиновим смаком, неприторний. Приготуйте такий апельсиновий медівник на новорічні свята або просто так і смакуйте. Ми будемо вам вдячні за лайк і за коментар під цим відео.